Доброго дня, шановні учасники. Сьогодні ми розпочинаємо друге заняття по курсу баз даних. І сьогодні наше завдання навчитися проєктувати бази даних. Для того, щоб полегшити це заняття, ми будемо використовувати Excel, на якому будемо вписувати свої структури баз даних з даними і розбирати різні ситуації. Перш за все, нам потрібно придумати якусь тему для того, щоб створити структуру бази даних. Ну, яку тему ви можете запропонувати? Розклад транспорту міського руху. Цікава тема. Ну, добре. Розклад транспорту міського руху. Уявімо, що у нас є депо. Перед тим, як створити базу даних, нам потрібно придумати технічне завдання. Які є тролейбуси на районі, <laughs> а також які водії їх водять. Перше завдання, яке повинна зберігати база даних. Давайте спробуємо створити табличку, які поля вона повинна мати. Тролейбуси. Давайте номер тролейбуса, да? Ну, давайте тип, мабуть, тролейбуса. Там старий, новий, що це за тролейбус, новинка. Давайте відразу будемо заповнювати. Номер тролейбуса двадцять п'ять п'ятдесят шість. А, тридцять сім це номер маршруту, вірно? Тоді не номер тролейбуса, давайте е, номер тролейбуса, номер маршрута. Так? Водії. Наприклад, за тролейбусом може закріплюватись два водії. Водій один, там, тьотя Маша і дядя Петро. <laughs> Ну, давайте приберемо дядя Петро Маша. Яку ще ми хочемо інформацію про них знати? Зміна. У одного перша зміна, зміна один, зміна два. Е, нормальна база даних чи ненормальна? Це у нас база даних чи це таблиця? Одна. Поки що таблиця. В чому е, проблема даної бази даних? Як очевидно, що для даного технічного завдання е, можуть бути які запити? Видати всі тролейбуси на районі. Дніпровський, Солом'янський, Дарницький. Логічно? Також може бути запити е, до бази даних, які водії їх водять. І ось тут можуть виникнути дійсно питання. Якщо нам потрібно видати лише список водіїв, то е, як нам це зробити? У нас тут записані все відносно тролейбусів, а водії, вони е, знаходяться як е, характеристики цих тролейбусів. А якщо один водій може водити два автобуси, може бути таке, тролейбуси, закріплений за двома тролейбусами, тоді у нас е, буде в результаті, результатом виборки буде декілька однакових водіїв.
Значить, дивіться, якщо ми кажемо видати нам всіх водіїв, які взагалі водять там автобуси в Дніпровському, наприклад, в Дніпровському районі, нам видасть, що є такі два Петро, один Петро і другий. А це один той самий Петро чи різний Петро? Ну, наприклад, там навіть будуть повні імена, не так важливо. Да? Хто це такі? Це один і той самий Петро, це різний Петро. З'являються складнощі, які ідентифікувати, чи це унікальна людина, чи це одне, одне й те саме. Причина в тому, що у нас є насправді одна таблиця, яка зберігає тролейбуси, і унікальну нумерацію ми ведемо по тролейбусі. Тобто, якщо ми питаємо про, про тролейбуси, ми дійсно можемо гарантувати, що кожен тролейбус є унікальним. Коли будемо робити запит по людям, ми цього не можемо гарантувати. Для того, щоб це гарантувати, то, очевидно, необхідно розділити цю таблицю і виділити в окрему сутність людей, водії. Створюємо таблицю водії, в яких буде е, якась е, первинне поле, яке буде унікально їх ідентифікувати. Ну, наприклад, номер паспорту. Я зараз буду заповнювати що завгодно, да? Але тут, наприклад, може бути номер паспорту, або номер ідентифікаційного коду, або просто номер. Це важливий момент, що вибрати первинним ключем. От скажіть, будь ласка, от є номер ідентифікаційного коду, да? Ідентифікаційний код. Там, це чисто номер, такий великий. Скажіть, будь ласка, що краще використовувати, ось такі дані для первинного ключа, чи ось такі дані? Е, вірно, краще ідентифікаційний код. Чому? Тому що номер паспорту – це який тип даних, очевидно, буде? Текст. Да? Тобто в дужках ми напишемо varchar. Це, мабуть, логічний тип даних для збереження номеру паспорту. А ідентифікаційний код – це що це таке? Який тип даних можна зберігати? Int, цифровий. А в чому, чому краще первинний ключ зберігати в integer і, а не в varchar? Хто, чому ви так думаєте? Ось дивіться, для цього ми повинні подумати, які основні операції є в базі даних. Основною операцією в базі даних це є вибірка. Ну, наприклад, ви зайшли на сайт ай ті Arena і бачите список користувачів. Бачите, Владислав Урсул. Ви хочете зайти на його сторінку. А в, в лінку вже стоїть якийсь ідентифікатор на Урсула, який унікально його ідентифікує, зберігає базу даних. Наприклад, якийсь номер п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ви клацаєте, іде запит в базу даних, і вона в себе, е, який запис в базу даних? Вибрати запис з ідентифікаційним номером п'ятсот п'ятдесят п'ять. Да? І вона шукає серед усіх усіх запитів відповідний номер. Зрозуміло, тобто операція пошуку – це саме ключова операція в базі даних. Давайте розглянемо з позиції операції пошуку, що краще, текст чи числа. Як відбувається ця операція пошуку? На вході є масив даних, масив текстових даних, бачите? І масив е, числових даних.
Нам потрібно з цього масиву знайти певне фіксоване значення. Скільки операцій необхідно для порівняння цифр? Одну операцію, двох, дві цифри поміняти, порівняти. Подумайте самі, щоб порівняти один integer, integer, ви задає, якби процесор їсть дві цифри, він їх порівнює і видає більше-менше. Зрозуміло, да? Це одна операція порівняння цифр. А скільки операцій займає порівняння тексту? Кожен символ, алгоритм порівняння тексту, береться перший символ, перший символ, порівнюється, другий символ, другий символ, третій. Зрозуміло, да? Наприклад, буде у нас строка вісім символів, то це буде вісім операцій порівняння. Зрозуміло, що в вісім разів довше це все буде відбуватися. І вісім разів більше буде розмір, тому що це зберігається в чотирьох байтах, а там буде зберігатися, якщо в varchar, два байти, якщо це буде U T F вісім. Кожен символ два байти. Да? Тобто, е, зрозуміло, і розмір, і швидкість пошуку. Тому е, навіть якщо є певне поле текстове, яке може служити первинним ключем, здебільшого від цього відмовляються і, наприклад, вводять, якщо немає такого, як ідентифікаційний код, просто ай ді водія. Роблять його автоінкрементом, щоб сама база даних заповнювала. Але е, головне, що тут будуть цілочисельні значення, які е, будуть е, зручними. І ще один момент. Е, скажіть, будь ласка, які ви алгоритми пошуку знаєте над масивом даних? От є, наприклад, масив чисельних даних. Я зараз просто будь-який алгоритм пишу, а ви будете, ви мені скажете, нам е, треба знайти е, рядочок, в якому знаходиться цифра тридцять два. Який алгоритм ви будете застосовувати для цього набору даних? І так, якщо цей стовпчик у нас був відсортований, є такі методи пошуки, які, як, такі як бінарний пошук або двійковий пошук. Як він працює? На вході ми знаємо, що довжина, кількість цих елементів, наприклад, десять. Да? Зараз ми підсвітимо. От від дев'ять. Да? Береться середній член і з ним порівнюється вхідний даний. Тобто на вході у нас тридцять два. Якщо е, тридцять два більше, то береться далі на середній елемент з ось цієї частини. Зрозуміло? тридцять три менше. Потім береться елемент цієї, і ми знаходимо цей елемент за скільки кроків на даному? За три кроки, а не за дев'ять кроків. А в цілому, якщо рахувати швидкість пошуку, то воно обраховується для цього алгоритму як логарифм двійковий з n. З чотирьох елементів ми знайдемо елемент за дві операції, з восьми елементів за три операції, з шістнадцяти елементів за чотири.
І так далі. Тому в цілому бази даних працюють так швидко. Таким чином, щоб ви зрозуміли, для того, щоб пошук був швидкий, нам необхідно, щоб наші дані, по яких здійснюється пошук, вони були відсортовані. Саме сортування здійснюється за допомогою такого поняття, як індекс. Коли ви робили перше заняття, завдання, там, ну, зовнішній ключ ви ставили, і там під час цього ви ставили індекс, вірно? Також, коли ви ставите первинний ключ, то на всі дані, де поставлений первинний ключ, автоматично додається індекс. Це значить, що це поле тепер е, відсортоване всередині бази даних. Саме головне, що тепер, коли там є індекс, пошук по ньому дуже швидко, набагато швидше, ніж по звичайному полі. Це ми говорили, який тип даних краще використовувати для первинного ключа. І що взагалі первинний ключ необхідний для того, щоб ідентифікувати. Значить, ми видаляємо всі ці викладки. І тепер у нас два Петра. І ось ми маємо таку табличку. Тепер наше запитання, як же нам вивести, які водії водять які маршрути. Зараз у нас е, прямо записано ім'я водія всередині цю таблицю. Але, як ми вже розбирали, е, є два Петра, і, наприклад, ми не можемо знати, який з цих, а тут три Петра, який з цих Петро, який, відповідно, якою людиною є. Зрозуміло? Тобто нам треба змінити щось в цій таблиці, щоб точно знати, який водій водить який тролейбус. Як це можна зробити? Ми змінюємо назву також поля ай ді водія один і змінюємо замість цих імен ідентифікатори. один, тут два. І так, ми можемо, тепер так, ми можемо вибрати всіх водіїв. Можемо. Можемо вибрати всі маршрути? Можемо. Мож, можемо однозначно сказати, який водій водить який маршрут. Можемо, тому що ми вказали ці штуки. І тепер виникають запитання цілісності. Що таке цілісність бази даних? Цілісність – це правильність усіх даних у базі даних, непорушність. От, наприклад, як можна порушити цілісність? Наприклад, якщо я сюди запишу сім, я порушив цілісність. Чому? Тут немає сьомого елементу. Як можна тут втратити цілісність? Що дивіться, у нас, бачите, тут вже вказано, в якій зміні він працює. Бачите, да? І тут вказано, в якій зміні він працює. Уявіть собі, що людина переводиться з одної зміни в іншу. Життєвий випадок. І, відповідно, бере там секретар і тут ставить два. Тепер воно працює на другий. А тут забула. Зрозуміло, так? Да? Опа, у нас одне і, одне і те ж саме значення зустрічається в двох місцях, і вони конфліктують одне між собою. І яке з них вірне, ніхто не знає. Хіба що Маша і секретар. <clears throat> Ми втратили цілісність. За рахунок чому вона втрачена? Вона втрачена тому, що одні і ті ж самі дані використовуються в двох місцях.
Якби ми їх зберігали лише в одному місці, то цілісність, цей тип цілісності втратити було б неможливо. Зрозуміло? Як нам вийти з цієї ситуації? Насправді все, все дуже просто. Їх просто треба звідси видалити. Чому? Тому що вони говорять про одне і те ж саме. Вони говорять про зміну роботи, яка залежить тільки від водія і не залежить від тролейбуса. Дивіться, якщо ми звідси видаляємо просто це, що у нас виходить? Ми маємо номер тролейбуса, є ай ді водіїв, які працюють на першій, другій зміні. І якщо ми хочемо дізнатися, на якій зміні вони працюють, вони йдуть сюди. Зрозуміло? Нормальна структура бази даних? Нормально. Тепер я до вас задаю запитання. А в одному депо за одним тролейбусом може бути закріплено декілька водіїв. Але один водій може бути закріплений лише за одним тролейбусом. Тобто не два водії можуть бути закріплені за тролейбусом, а, наприклад, п'ять або три, або чотири. Неважливо. Як нам бути в такій ситуації? Як побудувати структуру бази даних, щоб вона зберігала? Тут зараз будемо малювати нову структуру даних, яка буде реалізовувати цей варіант. В результаті цього уроку ви всі повинні намалювати по п'ять, по шість структур таблиць даних. Так, ну що, що ми будемо змінювати? Ми тут запишемо номер тролейбусу. Давайте будемо вже не писати номер, а будемо писати ай ді. Звикайте, що всі первинні поля ми будемо починати ай ді підкреслення. І насправді зараз я пишу українською мовою, але ми це все будемо називати англі-, англійською мовою. І тут ми можемо закріпити, наприклад, цей водій за двісті п'ятдесят шостим, всі водії зараз за двісті п'ятдесят восьмим тролейбусом, п'ять чоловік. А і два за двісті п'ятдесят шостим. Ну що, це вирішило наше запитання? М-, можна з даної структури сказати, е, які водії закріплені за якими тролейбусами. Тобто е, зараз е, ми вже можемо сказати по ось цих речах, але оці два стовпчики, у нас з'являється конфлікт. Да? Що ми будемо робити тоді? Видаляємо ці стовпчики. І так, для такого технічного завдання, бачите, у нас структура даних буде наступна. Тут чисто тролейбуси, бачите? А тут водії з вказівкою, на якому тролейбусі вони працюють. Зверніть увагу, що це відношення один, так зване один до багатьох, яке говорить, що до одного тролейбуса може бути під'єднано багато водій. Така ситуація реалізується введенням в таблицю водія поле з ідентифікатором об'єкту, до якого вони під'єднані. Зрозуміло? Тобто багато водіїв можуть водити один тролейбус. А ось така структура передбачає, що тут фіксована кількість водіїв, яка е, може водити тролейбус. Тому ми змогли їх тут записати. Їх дві, два всього. Да? А скажіть, будь ласка, чи можна оцю ситуацію реалізувати за допомогою ось такої структури? Тобто, якщо ми зробимо таку структуру, чи вона буде включати в себе цю ситуацію? Тут один водій може займати декілька тролейбусів. Да? Дійсно, ця ситуація не перекривається. Тобто ця структура робить можливим, що один водій займає в декількох тролейбусів. В цій структурі це, в цій структурі це неможливо. Зрозуміло? Добре, давайте уточнимо е, завдання. За одним може бути закріплено декілька водіїв, і один водій може бути закріплений за декількома тролейбусами. Кожен може закріплений за декількома тролейбусами, і от за одним тролейбусом може бути закріплено декілька водіїв. Так, копіюємо цю структуру даних, додаємо ай ді водія. Заповнюємо. Ну, наприклад, Вітя може бути закріплений за двісті п'ятдесят шостим і за двісті п'ятдесят п'ятим. Вітя у нас другий. другий. Петро може бути закріплений за двадцять п'ять п'ятдесят шість, за п'ятдесят шостим і теж п'ятдесят восьмим. Як нам це заповнити? Скажіть мені. Якщо обидва ці два водії закріплені за одним і тим самим автобусом. Зрозуміло запитання? Як заповнити таку структуру, яку ви запропонували? Окей. Варіант е, наступний від Олександра. Ми ставимо ось тут точку запятою і пишемо е, один, і тут пишемо один. Варіант? А чому не варіант? Такі дані називаються неатомарними. Атомарні дані – це дані, які окремо знаходяться в е, комірці. І якщо ми шукаємо і робимо якийсь пошук, нам не потрібно розбивати комірку на окремі стовпчики, щоб знайти ці дані. Бо зараз, якщо ми запитаємо, а Петро, які водії водить, які тролейбуси водить, нам прийдеться перебирати усі комірки, розбивати ці дані по крапці з запятою, текстові операції робити, і доставати там, де ідентифікатор Петра одиничка. Тобто ці дані не атомарні і такі дані не рекомендуються використовувати. Що значить не рекомендуються?
Є певні правила побудови структури баз даних, ми з ними будемо, ми їх будемо вивчати на наступному уроці. Це так звані нормальні форми, перша, друга, третя нормальні форми побудови структури бази даних. І е, в цих правилах оговорюється, як рекомендується побудувати дані для того, щоб вони зберігали цілісність. Основна задача е, нормалізації, процесу нормалізації – це збереження цілісності даних. Але е, в реальності, в реальному світі іноді приходиться після того, як ти побудував структуру бази даних в нормальній формі, в правильній, яка забезпечується цілісність, якщо проблеми з швидкістю роботи, іноді приходиться денормалізувати структуру бази даних, навіть робити такі рішення, які ви бачите тут. Іноді такі рішення навіть приходиться робити. Але ми цього робити з вами не будемо. Чому? Тому що це ви можете робити лише коли ви станете гуру в проектуванні баз даних, будете робити їх правильні, і будете не помилятися, а будете робити це усвідомлено з ціллю, з конкретними цілями оптимізації. Ясно? Тобто такі помилки роблять або ламери, або круті гуру. Ми, ви, ви вже не належите до ламерів, але ви ще не належите до крутих гуру, тому таких речей ми робити не будемо. <clears throat> І так, видал... значить, ця структура не підходить. Пропонуйте, пропонуйте. Продовжуємо урок. Для того, щоб зв'язати дві таблиці зв'язком типу багато до багатьох, потрібна проміжна таблиця, яка містить як мінімум два елементи ай ді тролейбуса і ай ді водія. Кожен рядочок цієї таблиці він вказує, наприклад, такий-то тролейбус з таким-то водієм, шостий з водієм два. Бачите, да? Тобто кожен рядочок – це є зв'язок. Оцей стовпчик ми видаляємо як неправильний. Запитання до вас. Повністю правильна структура? Чи ще щось потрібно змінити? Тобто, дивіться, оцей ай ді тролейбуса, це якийсь вказує не один якийсь тролейбус, з яким пов'язаний водій. Так як він може бути зв'язаний з багатьох, він втрачає свій смисл. Удаліть. Таким чином, ми виходимо, що на таку структуру, де зв'язки зберігаються всередині таблиці. Давайте поговоримо про цей стовпчик. Навіщо він потрібен? Зальємо трошки іншим кольором, кольором первинні ключі. Дійсно, в кожній таблиці повинен бути первинний ключ. Але питання, чи несе якусь смислову нагрузку цей первинний ключ? Це номер пари. Є спеціальний інструмент в базах даних, який називається складений первинний ключ. Що це таке?
Можна вказати, що первинним ключем є не одне поле, а є комбінація полів. В цьому разі перевіряється не унікальність даних одної, одного стовпчика, унікальність комбінації пари. Да? Тобто, якщо ми ставимо сюди первинний ключ, то не зможе з'явитись от такий ще один зв'язочок, нам база даних не дозволить. В той же час, якщо будуть декілька однакових значень ось тут, все буде нормально. І тут так само. Зрозуміло? Це називається складений первинний ключ. Ми молодці, але насправді ніхто так не проєктує, як ми робимо в Excel. Ми це зробили лише один раз для того, щоб на прикладі з даними побачити, як це все робити. Да? Це щоб було очевидно. Але насправді використовують програми спеціальні для розробки. І одну з таку програм ми сьогодні використаємо. Ми зараз познайомимося з середовищем для створення діаграм баз даних або структур баз даних, яке називається MicroOLAP Database Designer. Ось у нас є а, три структури бази даних. Перша ось така, друга така і третя така. І ми створимо структуру бази даних з е, указанням е, зв'язків між цими базами даних. Відкриваємо MicroOLAP Database Designer. Якщо у вас його немає, його тріальна версія, яка працює тридцять днів, знаходиться розташована на нашому сайті ай ті University на вкладці «Рекомендовані джерела, корисні посилання». Заходите туди, завантажуєте і інсталюєте. Додаємо таблиці. Значить, при проектуванні структур баз даних прийнята скорочена форма найменування, коли зверху вказується ім'я таблиці, а і вертикально вказуються імена стовпчиків. Ось ми додали таблицю, двічі на неї клацаємо, переходимо в вказівничок, двічі вклацаємо на неї, відкривається редагування, вказуємо, перша таблиця у нас тролейбуси. Да? Я не знаю, як у нас англійською мовою тролейбус. Трольбас. Трольбас. <laughs> Автобус для тролів. Тут є багато опцій. Основна з них Engine Type, MyISAM. Тут вона вказана стандартна, але насправді вже стандартна, більш стандартна InnoDB. Тому якщо ми хочемо створювати реляційні бази даних, в яких працюють зв'язки і обмеження зовнішнього ключа, то ми використовуємо цей тип InnoDB. Тому що MyISAM, тип баз даних, якщо ви додаєте обмеження зовнішнього ключа, воно працювати не буде. Це запам'ятайте. Тут ми додаємо поля. Columns – це поля або колонки.
I D trolleybus. Я рекомендую вам таблицю іменувати так, які записи вона містить. Тобто, прочитавши назву таблиці, ви відразу зрозумієте, що є в одному рядочку таблиці. Зрозуміло? Якщо називається тролейбус, це значить, в одному рядочку знаходяться тролейбуси. І так само е, первинний ключ я вам рекомендую називати I D підкреслення і назва таблиці. Тоді завжди буде очевидно, що це за первинний ключ, з чим він пов'язаний. Вказуємо первинний ключ primary key, додаємо інші поля. У нас є номер маршруту, route. Це номер маршруту. Далі, що у нас тип, type. Тут у нас тип буде, мабуть, текстовий, там старий, новий і так далі. Да? Тому ми вибираємо для тексту поле varchar. Чому саме varchar? Є, наприклад, таке поле, як char. В чому різниця? Давайте про це поговоримо. І varchar, і char вказується довжина. Да? І varchar, і char – це є довжина рядочку. Різниця між цими типами в об'ємі, які, дан, е, об'ємі, які вони займають в файлі. Якщо ми вибираємо тип char, то стільки, скільки вказано ось тут, п'ятдесят символів, стільки воно і займає в файлі. Тобто виділяється п'ятдесят жорстко символів. Зрозуміло? А varchar, воно займає стільки символів, стільки в реальності написано. Тобто, якщо там буде п'ять символів, а довжина п'ятдесят, воно буде займати п'ять плюс, плюс там декілька символів службових. Зрозуміло, да? Тому е, рекомендовано використовувати varchar. Де використовується char? Ну, наприклад, якщо зберігаються однакового розміру дані, там, номера телефонів і так далі. Е, за рахунок того, що розмір цього поля однаковий, то легше проводяться е, операції пошуку по файлу. Трошки полегшується робота з файлом. Тобто для char трошки краще працює пошук, але він займає більше місця. Ну, використовуємо varchar, type. Рухаємось далі. Район. District. І тут додаємо varchar. Отут автоматично встановлюється п'ятдесят. Ну, наприклад, для типу нам це не потрібно. Тут ми кажемо десять. Оця довжина впливає на те, що більше цієї довжини е, не може бути, тобто воно буде обрізатися. Менше може бути, більше не може. Я роблю контрол-C, контрол-V. Е, двічі клацаю. Тепер водій таблиці driver. Змінюємо I D driver. Далі е, name. А, номер паспорту. Нехай буде password. Отут якраз можна використати char. Окей. Значить, у нас є дві таблиці, нам потрібно зробити проміжну таблицю.
Ми додаємо таблицю. Таблицю зв'язку я рекомендую називати, щоб і там, і там були назви інших таблиць. Таким чином, ми повністю зрозуміємо, що змістом цієї таблиці є зв'язок між таблицею TrollBus і а, driver. Додаємо інший зв'язочок, знову називаємо цю таблицю і цю таблицю. Окей. І так, воно додало е, дві таблиці, але воно додало оці приставки F K, foreign key. Насправді я не рекомендую так робити. Якщо можна називати ці е, стовпчики однаково, то називати однаково. Тому я оцю приставочку foreign key видаляю. І воно відразу додало ключики. Є ключики P, буквочка P, primary key, да? А тут є ключики, не знаю, чи ви бачите, буква F англійська, foreign key. Тобто одночасно з зв'язочками воно додало туди обмеження зовнішнього ключа. А сьогодні я хотів ще показати, якщо ми хочемо поставити первинний ключ сюди, то ми отак, primary key, окей. І воно поставило, е, і дивіться, на кожному окремому стовпчику стоїть обмеження зовнішнього ключа. А разом на комбінації цих полів стоїть обмеження первинного ключа. Тут складений первинний ключ. Тобто структура, яку ми розібрали ось тут, бачите, оця табличка, виглядає в класичному вигляді ось таким чином. І в майбутньому, коли ви будете проектувати свої структури, ми будемо вимагати ось в такому вигляді від вас структур баз даних.